В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Одного ще тобі бракує. Продай все, що маєш, роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Слова Євангелія – це слова, які промовив Господь 2000 років тому назад. І ці ж самі слова Бог промовляє до кожного з нас. І тому ці слова не лише історичні, хоч вони були історично сказані, але вони стоять поза історією, тому що це слова Бога. А Бог не тільки був в історії, як Син Божий, який народився, був розп'ятий і помер, але Бог є поза історією. Тому кожні слова з Євангелії, які ми чуємо, це слова до кожного з нас, це є історичний момент. Кожному з нас Бог має що сказати. І кожному з нас Бог хоче щось сказати. І сьогодні в Євангелії всім нам Бог говорить про багатство. Євангеліє закінчуючи словами, що легше верблюду пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Небесне. Мусимо розуміти, яке це вушко голки тут йдеться. Незвичайне, про яке ми знаємо, через яке логічно ніщо не пройде, крім нитки. Але йдеться про те, що так як і Львів колись, так і Єрусалим був оточений мурами. І на ніч ці входи до Єрусалиму брами закривали. Лише була маленька щілька, щілина, вушко, як це називали, через яку могла протиснутися людина. Або навіть, коли була потреба, міг протиснутися і верблюд. Але одна умова. Це не була легка для верблюда зробити ненавченого. Верблюд мусив опуститися на коліна, бо це було не таке високе, що можна було йому пройти. Чому цей символ і цей знак, і цей приклад подає нам Господь?
Що значить опускання на ноги верблюда? Що значить кожного з нас ставання на коліна? Це значить, що людина стає в покорі. Найбільше стаємо в покорі перед Богом, в житті можемо стати перед кимось на коліна, серед батьками, просячи їх благословення, або в якихось виняткових випадках, коли причинили комусь кривду, біль, образу. І чуємо в серці сокрушення, також можемо стати в цьому пориві покаяння і бажання прощення на коліна. І це ставання на коліна для верблюда – це є усвідомлення для кожного з нас також важливої річі, коли йдеться про багатство. Усвідомлення покірно і смиренно того, що все те, що ми маємо, що посідаємо, те, ким ми є, це нам дано. Як дуже часто ми живемо думками, як кажемо, я то знаю, я то маю, я то розумію, я то можу роз'яснити, я в тому маю досвід. Це є правда. Десь життя, обставини, люди, напевно, що мене цьому навчили. Але погляньмо, що ми народилися в інших обставинах. Лиш погляньмо на наших батьків. Щоб ми мали іншого батька, матір, друзів, родину. Чи ми були такими, як ми тепер є? Годі сказати. Колосальний, фундаментальний вплив на нас має родина і наші близькі. Погляньмо, щоб ми перебували в інших суспільних, соціальних, політичних обставинах. Для прикладу, що ми родилися десь в Африці. При всіх моїх спосібностях я би годі сказати, що би мав, чи осягнув, чи посідала то, що я тепер маю, чи посідаю. Ми дуже рідко, а правду кажучи, майже ніколи не усвідомлюємо собі, що то, що я маю, дано мені Богом. Починаючи від талантів, спосібностей, закінчуючи нашими маєтками, грошима, тим чи іншим. Бог дав. Погляньте на наших друзів. Часто багато хтось того не має. Тому що кожному Бог щось своє дає. А коли Бог дає комусь щось, це не дає просто так, а дає з певною метою. Іоанн Златоустий каже, що немає людей багатих чи бідних.
Є ті, які Бог дав щось їм розпоряджатися чимось, і тим, які цього потребують. Щоб запитати будь-кого з нас в цьому храмі, чи ти чуєшся багатий, дуже рідко. Я не думаю, що хтось відважився це сказати. Хочу сказати, що всі ми є без винятку багаті, багаті, ще раз багаті. Коли ми дійсно віримо про те, що ми говоримо в молитві «Отче наш», яку ми промовляємо щодня і називаємо Бога своїм Отцем. Коли ми віримо в те, що все дає, посилає, за всім стоїть Господь, то все, що я маю, все, що я посідаю, дано мені Богом. А я не сприймаю це як багатство. Дуже яскравий приклад. І старші мені можуть багато потвердити і продовжити мою проповідь. Як ми, молодші, не цінимо своє здоров'я. Не відчуваємо, що це якесь багатство. Сприймаємо це як закономірне, як то, що мало би бути. І багато інших речей. Бог дає кожному з нас то, що найбільше ми потребуємо. І коли ми знайшли хвильку часу сьогодні і подивилися на своє життя, ми можемо побачити, як Бог обдаровував мене тими чи іншими багатствами, дарами, людьми, зустрічами, подіями, той чи інший відповідний момент, ту чи іншу хвилю свого життя. Але наша проблема, що ми маємо коротку пам'ять. Ми щось отримуємо, чого дуже прагнули, часто молилися, просили в Бога, а потім дуже швидко забуваємо. Як та євангельська розповідь про 10 прокажених, які були зцілені, то лише один собі подумав, що було б не зле подякувати до Ісуса Христа. Погляньте навіть на нашу молитву. Вона більше будується на того, що ми щось просимо у Бога, щось клянчимо в Нього. Чи дуже часто ми дякуємо за то чи інше, що ми отримали? Дуже рідко. Тому що ми сприймаємо це як закономірне, так би як і мало бути. І тому проблема цього юнака сьогоднішнього Євангелія саме в тому, що він сприймав те, що він має, немов би це його.
Але в будь-який момент всі багатства можуть пропасти. І це ми бачимо то, що діється на східній, південно-східній Україні тепер. Хтось був багатий, а може бізнеси, будинки. І в одну мить люди стали бідні. Це яскравий приклад для кожного з нас. І тому вміймо поглянути на своє життя. Вміймо зрозуміти, що Бог дав моє життя не як найбільше багатство для мене, а найбільше багатство, яким ми всі збагачені, яке ми майже не цінуємо, це наш час. Всі ми маємо час. Всі. Сьогодні зранку встали вже є під 11-ю. Вже сьогодні прожили декілька годин сьогодні. Як ми його вжили, це своє багатство. Сьогодні прийдемо з Божественної літургії, цілий день буде. Знову, як ми будемо вживати це багатство. А життя – це є така неймовірна, швидко псуючиться річ, яку не можна зберігати. Це так, як було з манною в старому заповіті, яку ізраїльський народ збирав, їй хватало лише на один день. Так і наше життя, ти його не можеш якось законсервувати, до банку здати, комусь іншому позичити. Це є багатство, яким ти маєш вживати, володіти, я скажу достатньо різко, десь його витрачувати. Неминуче десь його витрачуєш. Але треба вірно, правильному шляху, правильний підхід використовувати цей час. І тому лише коли ми поглянемо на своє життя, на цей час, на дні, години, хвилини свого життя, ми бачимо, як ми марнотратні, як ми не цінимо того багатства, яке дав Господь, скільки багато чого ми могли б зробити, допомогти, послужити. І тому хай Господь дасть нам призупинитися, придивитись до нашого життя, подивитися, як багато чим Він нас нагородив, багато чого ми маємо. Вміємо тим, що Бог нам дав, служити іншим. І не очікуємо від інших, щоб інші нам почали щось допомагати, служити, сприяти. Розпочнімо все від себе. Хай Господь нам найперше дасть відчути багатими, а тим багатством вірно розпоряджуватися. Амінь.